Так, я сьогодні зустрів е, тут е, нашу управлінську компанію, але не просто, от Олександра ви знаєте, а я сьогодні зустрів е, прибиральницю. Скажіть, як вас зовуть?
Пані
Ганна.
Пані, пані Ганно, скажіть, будь ласка, що ви можете сказати про цей комплекс і як давно тут, ви тут працюєте?
Два місяці. І два місяці приблизно, ну, через день миємо всі під'їзди, хочемо, щоб було чисто. Ну, я знаю, чистоту підтримуємо весь час. Ну, майстри трошки ремонти роблять, нехай трошки пильнують за собою, знаєте, щоб, ну,
Саме так, саме так. От е, я теж попрошу всіх, хто дивиться це відео, щоб вони е, піклувалися не тільки там про свої там кошти, про квартиру, а й про людей, які е, прибирають цей комплекс.
хочемо, хочемо, щоб було чис- чисто, е, о, підтримуємо і щоб нас люди підтримували.
Дя- дякуємо вам, пані Ганно. Дякуємо. Олександре, е, що ви скажете про сьогодні, на сьогоднішній день про ПаркСайд, що вже зроблено цікавого?
Е, Я думаю, що на сьогоднішній день це е, просто місто щасливих людей вже, бо вони, е, бо, не- бо вони з опаленням, вони вже з газом, вони вже з побутовим тарифом, вони вже з е, поштоматом, вони вже, я так розумію, чекають на поштомат епіцентру. Вони вже чекають ще на одне диво маленьке. Ну, в общем, все гаразд, і навіть ялинка є, і, і Святий Миколай їм подарунки сьогодні насипав прям ці- цілу скриню.
Так, ну давайте по деталям.
І ліфти працюють, ще є що доробити, ще є що допрацювати по ним. Е, застрягають трошечки, д- визволяємо, але нічого, ну, новий будинок, все зробимо.
І так, ну саме головне, давайте по деталях. Ви багато так насипали. Перше, е, у нас не просто є опалення, у нас опалення є від газу.
Ну, воно зараз опрацьовується, зараз ведуться технічні роботи по запуску газових котлів. Газ ми вчора отримали, відкрили його, лічильник вже почав газ рахувати, а ми займаємось налагодженням, технічним запуском е, котельні від газу.
Угу.
Тобто,
Коли це відбудеться?
ну, я думаю, що десь з понеділка повинні працювати, якщо, якщо все буде гаразд, це техніка, це обладнання, воно має час на якби зрушитись з місця і почати працювати.
Ну, я зрозумів. Ну, скажу з досвіду, в принципі, ми працюємо на одних котельнях, це італіан... італійські е, котельні Unical, і вони у нас практично по всіх будинках е, однакові, тобто досвід роботи з ними є, і я не думаю, що там буде довго, я думаю, що дійсно в понеділок е, вже буде, я думаю, що я надію, що завтра вже буде від газу, у мене є такі надії. Я завжди оптиміст, правильно, пане Олександре?
Кажу, я власникам вже казав, що я кажу гоп, коли перескокую.
Добре, я кажу гоп, як завжди. Ви ж знаєте, як про терміни вводу в експлуатацію я кажу. Дивіться, друге, з'явився поштомат нової пошти?
Да, поштомат сьогодні зранку встановили. Е, На ньому ще нема номеру, але зараз чекаю відповіді, коли буде присвоєна йому саме адреса і номер, зареєстрована в мережі і почне працювати, надам додаткову інформацію.
Угу. Так, а, ну ти сказав щось про житловий тариф.
Е, так, сьогодні сповістили, що вже підписано договори з першого грудня ПаркСайд, перший будинок є на побутовому тарифі.
Я вітаю всіх. Я думаю, для всіх це дуже гарна новина. Я думаю, всі, хто отримали платіжки там за минулі місяці, бачили, які там великі, величезні суми із...
Ще за листопад не отримали.
Ще за листопад не тро... О, ти, почекай, то спочатку буде гарна новина, а потім погана новина. Ви коли отримаєте за листопад, перехреститесь, але ну, дійсно ми тут е, змогли проконтролювати це питання, змогли дотиснути. Я думаю, що скоро і Грінвуди так само будуть мати таку можливість. Але так вийшло, що на Парксайді вийшло швидше. Так, ну і що у нас ще з хороших новин? Розкажи, скільки людей по, по, по твоїх підрахунках плюс-мінус живе, от вже фізично живе тут постійно?
Ну, мені здається, десь чи дванадцять, чи тринадцять квартир вже живуть.
Тобто виходить, що...
Це люди постійно, які знаходяться на території будинку, саме живуть. Бо я бачу по споживанню, воно росте води, то я розумію, що люди користуються.
Угу, угу. Ну там вода, це вечір, помитись.
Дуже багато ведуться ремонтних робіт, квартири. Я думаю, що там були розмови, що люди чекали на побутовий тариф, щоб зайві кошти не витрачати і робити ремонт при побутовому тарифі вже, то я думаю, що вони почнуть і все почне ще жвавіше тут рухатись.
Е, супер. Виходить так, що Святий Миколай прийшов сьо- е, цього року на Парксайд.
Сто відсотків прийшов прям так.
<laughs> Все за каналом. <laughs> Ну, як, якось під кінець року воно розкрутилося нормально. Ну що ще? А що то за така якась секретна новина така цікава? Чи ти про неї не скажеш? Вона секретна?
Ні, не скажу.
Не скажеш. А, окей, добре. Ну, я поняв. Я навіть не знаю, я просто знаю Олександра, це такий у нас керівник управлінської компанії, який ніколи не дає супероптимістичних прогнозів. Ніколи. Завжди тільки максимальний реалізм, присипаний трошечки песимізмом. Але це добре для керівника управлінської компанії. Скажу чесно, для продавця от, краще бути оптимістом.
Так, ну що, я задоволений. Я, в принципі, приїхав трошечки привітати людей з Миколаєвом на Парксайді, і вже е, після е, Миколая, вже на наступному тижні буду вітати Грінвудів, тому що там теж вже є новини, теж вони теж хороші, але очікуйте всього потихеньку. Все.
Ну, так як ми обслуговуємо не тільки Парксайд, а й частину Грінвудів, то е, всім мешканцям, які зараз будуть вас, Максим Григорович, дивитись, то вітаю з е, прийдешніми святами. Коли є така нагода привітати всіх особисто. Хай буде щастя, буде мир, буде світло, буде тепло в ваших оселях. Ну, всього найкраще і чисто.
Доєднуюсь, доєднуюсь. Все.
Гарного дня.
Гарного дня.